Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про книги, які мене нервують. Хоча, мені здається, слово «нервують» не дуже коректне, швидше про певні якісь речі в книгах, і не тільки, які мене розчаровують. Так буде коректніше. І я одразу ж скажу, що я вирішила взяти цей тег, бо це тег, тут є 6 запитань, тільки по одній причині. Тому що одне з цих питань ви мені часто задаєте, і у мене немає відповіді, там, знаєте, таке повноцінне відео, але тим не менш, думаю, поговорити про це було б непогано. Отож, поїхали. Перше запитання: які сюжети в книгах вас нервують? І, як чесно, немає якихось конкретних сюжетів, які мене нервують, окрім, знаєте, шаблонів, на які накладені дуже-дуже такі нецікаві герої, нецікаві події і так далі і тому подібне. Що я маю на увазі? До прикладу, найкраще це ілюструвати на американських романтичних комедіях. Всі американські романтичні комедії побудовані по одному і тому самому принципу. Спочатку у нас є пара, яка, зустрічається, не зустрічається, не суть. І от в них трапляється романтичний момент, вони закохуються один в одного, все начебто гаразд, і тут трапляється якась подія. Ви собі вибираєте списку, яка подія може трапитись, і вони розходяться. Страждають один без одного, там трапляється ряд якихось нюансів, загалом страждають один без одного. А потім вони феєрично сходяться, зізнаються один одному в коханні. Звичайно, до речі, в американських романтичних комедіях це буває в людному місці. Згадуйте ваші улюблені американські комедії, де це траплялось. В аеропортах, на площах, на людних зупинках, в офісах, де герой говорить героїня, або навпаки, про те, що я не можу жити без тебе. І далі оцей ряд таких всіляких американських рожевих сопельок і хеппі-енд. Якось так. І от, власне, по такому сюжету побудовані дуже багато романтичних комедій американських. Згадуйте. Я впевнена, що ви зараз згадаєте якусь вашу улюблену американську комедію, яка точно підходить під цей шаблон. До речі, внизу можете написати назву, якщо це так, і написати назву, якщо це не так. Я маю право на помилку. Так от, коли книги написані по такому самому принципу, тобто коли вони, знаєте, рівнесенько, як на канву, лягають на один і той самий шаблон, де нічого особливо не відбувається. Коли ти береш одну книгу, я прекрасно розумію, що трапиться в кінці. Оці речі мене дуже нервують. Насправді такі шаблони можна прописати, для кожного жанру. По великому рахунку цей шаблон, ця канва, це ж є основою того жанру, да? Тому що ми знаємо, що до прикладу, в книгах про героїв, які кудись потрапляють, має трапитись цей момент, коли якийсь герой потрапляє в якийсь інший світ. Тобто нічого особливого тут немає. А ми розуміємо, що в науковій фантастиці мусить бути якась наукова штука, яка от веде до якогось певного Наслідку. Ми розуміємо, що в книгах антиутопія повинен бути той ідеальний світ, який насправді таким не є. Тобто, ну, це є та сама канва, але її можна обіграти дуже цікаво, а можна супернудно. Так от, коли вона обіграна супернудно, то я таке не люблю. Наступне питання, власне, заради якого ми з вами тут і зібрались, це питання, які книги мені здаються переоціненими. І насправді, чому я не можу зняти на цю тему, чому я не знімала на цю тему конкретне відео, то тому що я не є прихильником того поняття оцінені книги, не переоцінені. Я швидше готова говорити про книги, які мені сподобались чи не сподобались. Я готова говорити про книги, які мають якусь, скажімо так, ореол слави, але попри те, в мене не знайшли певного якогось відголосу в моїй душі. І про них, власне, я вам зараз розповім, їх є небагато, всякому таку небагато з них я пригадала. І перша з таких книжок – це «У дорозі» Керуака. Я знаю, що ця книга культова, вона розповідає про хіпстерів, про 60-ті роки, вона атмосферна. Тобто, що в ній є, чого не відняти, це атмосфера. Але попри те, з точки зору художності, так, якщо ми заберемо цю додаткову реальність, я під додатковою реальністю маю на увазі ту атмосферу, і те, що це, ну, про реальне, скажімо так, про реальну течію, про реальну субкультуру, якщо ми це заберемо, то книга залишається доволі прісною. Тому що, щоб ви розуміли, по сюжету, мабуть, 80-90% всього сюжету – це дійсно компанія, яка у дорозі, яка кудись їде. І все. Немає якогось такого, знаєте, дуже особливого сюжету, якогось особливого розвитку сюжету. Тобто ми просто спостерігаємо за компанією, яка кудись їде. Мені здається, що це був би класний якийсь серіал, сітком, мабуть, але от щодо книги, ну, у мене питання. Тобто мені не вистачило цього якогось, знаєте, розвитку подій. Я розумію, чому книга культова, знову ж таки повторюсь, тому що от є оця атмосфера в книзі, є історія про реальну субкультуру. Але попри те, з точки зору художності, Керуак у дорозі мені не зайшов. Наступною такою книгою для мене, це, до речі, перша книга з тих таких культових, які я прочитала, це книга «Сніданок у Тіффані». Я прочитала її років 3 або 4 тому назад, і зараз хоч вбийте, я нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки, що головна героїня мені здалась надто тупенькою, хоча, знову ж таки, це просто моя пам'ять, і вона, як ми знаємо, може підводити. Я не отримала кайфу від цієї книги, в ній є атмосфера, є ота легкість, так, є отака якась особлива атмосфера тих часів, але попри те, окрім самої атмосфери, яку я навіть словами вам не дуже можу описати, в книзі більше нічого особливого немає. Тобто мені книга не сподобалась, я одразу після книги переглянула фільм. Фільм мені здався ще більш атмосферним, тобто я зрозуміла, власне, чому «Сніданок у Тіффані» настільки цікавий фільм, настільки культовий, але чому книга такою є, окрім того, що Фільм знятий по книзі, мені не зрозуміло, мені не сподобалось. Хоча, знову ж таки, це дуже суб'єктивно. Я нагадаю вам, що я давно не читала цієї книги, я мало що про неї пам'ятаю, крім того враження, що я не зовсім зрозуміла, чому всі її так люблять. Хто читав «Сніданок у Тіффані»? Розкажіть мені, можливо, проблема була в тому, що я читала її надто давно, не надто уважно, як можливо, тому давайте поговоримо про це. Ще одна така книга, яка в мені не знайшла відголоску, хоча, попри те, я розумію її культовість і її значимість, це «Політ над гніздом зозулі» Кена Кізі. Знову ж таки, без оцієї додаткової реальності, без цієї історії, що Кен Кізі, якщо я не помиляюся, якийсь час працював в психіатричній клініці, і на основі того, що він там побачив, він от написав «Політ над гніздом зозулі». Так от, без цього нюансу ця книга мені видається не дуже цікавою, хоча, безперечно, на відміну від двох попередніх, в ній є в ній щось, <laughs> грубо кажучи. А там дуже цікавий сюжет, дуже цікаві головні герої, неймовірні, непересічні. Книга непроста, її важко осмислити, але попри те, в мені вона свого відголоску не знайшла. Я не можу назвати її своєю улюбленою, вона мені не те, що не сподобалась, вона пройшла рівно. Тобто того вау-ефекту, який я очікувала, того ореолу, який над нею є, мене він якось ніяк не сколихнув. І тут, мені здається, не зле буде поговорити на ту тему, яка от нещодавно для мене стала не те, що відкриттям. Справа в тому, що кожну книгу, яку ми читаємо, ми все одно переносимо на свій досвід. Тобто кожне прочитання книги – це історія не тільки письменника, це і наша історія. І от, власне, коли вони в нас десь співпадають, коли ми десь резонуємо з головним героєм, то, або взагалі з самою книгою, то, власне, тоді у нас трапляється ця велика любов з книжкою. А якщо цього не відбувається, то, власне, цього не відбувається. І що стосується Кена Кізі і його історії, нас не склалося з ним діалогу, тому що у Кена Кізі є своя історія з психіатричною клінікою, яку він виклав «Політ над гніздом зозулі». А в мене є своя історія, тому що я проходила практику теж в психіатричному відділенні, правда, я проходила педагогічну практику з дітьми. І, власне, у мене, так би мовити, були свої аргументи Кену Кізі і свої історії, які б я хотіла йому переповісти, оскільки діалог не вийшов, то книга мені не зовсім сподобалась. Хоча, знову ж таки, не те, що не сподобалась, так, неправильно буде це сказати, вона для мене пройшла рівно. І, мабуть, якби не було цього ореолу особливості цього роману, мабуть, я би оцінила їх ще краще, але оскільки в мене були великі очікування, то нічого не склалося. Тож, Кен Кізі «Політ над гніздом зозулі» ще одна книга, яка мені не зайшла. Хоча, знову ж таки, абсолютно, тут просто супер максимально суб'єктивно. І ще одна книга, яка для мене теж стала не зовсім зрозумілою, це Селінджер «Ловець в житі». Я розумію, чому вона культова, тобто для тих, хто там часом не читав, не знає, там про головного героя, який пішов з дому, і от поки він з нього йшов, до нього приходили різні інсайти і різні там нюанси того, як він дорослішає, тому що хлопець у нас там підліток. І я розумію, чому ця книга культова, тому що, знову ж таки, вона про підлітків, вона про цей такий переломний час, коли ти ще не дорослий, але вже не дитина. І це, насправді, доволі складний період. Я розумію, про що ця книга, але попри те, мені вона не сподобалась, не зайшла, я від неї не прокайфувала. В художньому плані мені не вистачило. Знову ж таки, без цього нальоту культовості, да, оцього поняття того, що це от про становлення людини, книга якось так, як мильна булька, в мене просто лопнула в руках. Тому «Ловець в житі», знову ж таки, не зайшла мені ця книжка. От, власне, ці чотири книги я вирішила відмітити. Можливо, їх було більше, не знаю, але от вони мені перші спали на думку. Розкажіть, які у вас з ними стосунки, ви їх читали, як вони вам, або які книги ви читали і вам не дуже сподобались, не дуже зайшли. І чому, як ви гадаєте, чому? Власне, про це я хотіла вам розповісти. Чесно, мені здається, що відповідь на це запитання мені далась найважче, тому що говорити про книги, які всім подобаються, а тобі ні, дуже складно. Я уявляю, скільки в мене зараз полетить дизлайків і фраз про те, що нічого я не петрую в художній літературі, але в будь-якому разі буду вдячна за ваші коментарі, за ваші думки з цього приводу. Наступне запитання: які неулюблені книги ви читали заради буктюбу? Я почну з того, що я читаю заради буктюбу неулюблені книги, книги, які мені не подобаються, і не бачу в цьому нічого поганого. Так, я читаю книги заради переглядів на буктюбі. Почну з того, що, до прикладу, «Іствідські відьми», які я нещодавно мучила 3 дня. Я мучила заради буктюбу, заради того, що я хотіла зняти суб'єктивно про книги. Я розуміла, що книга мені не сподобається, ідеальний варіант, власне, зняти такий ролик, це прочитати книгу, яка тобі не подобається, ну і, власне, зняти суб'єктивно про книгу. Так само я читала і Ольгу Фреймут з її книгою «Етикет», тобто коли я її купувала, так віднесла в книгарню свої кровні 150 гривень, які можна було потратити набагато краще.
Купила книгу, яка мені не сподобається, промучилась півдня над текстом, який мене страшно нервував, але попри те, у мене вийшло непогано суб'єктивно про книги. Так, я читаю неулюблені книги і сподіваюся, ви за це мене не посварите. Більш того, під останнім суб'єктивно про книги Люда Дмитрук, страшно її обожнюю. А я, до речі, планую зняти відео. Ну, сподіваюся, ви знаєте, Люда Дмитрук, буктюбер, один з найкращих буктюберів. Для мене особисто так точно, ми залишене послання. Так от Люда Дмитрук написала про те, що було б добре, якби я читала тільки погані книги, бо в мене видаються непогані ролики про суб'єктивно про книги, де я ними швиряюся. Цікава думка, але ні. Так от, я, до речі, планую зняти відео про найулюбленіших своїх блогерів, книжкових і не тільки. Я вже колись мала таку спробу, але складно про це знімати, тому що я на всіх підписана, з багатьма дружу, але тим не менш от хочу виділити якихось своїх прям улюблених, приулюблених. Тому підтримайте мене лайком, тому що це насправді дуже складно серед друзів, серед знайомих виділяти, кого ти дивишся, кого любиш, а когось не пригадати і відчувати, не знаю, за це якийсь сором. Тому давайте, підтримайте мене лайком, аби я пошвидше зняла такий ролик. Наступне. Жахливий кінець, який зруйнував враження від книги. Немає таких якихось книжок, у яких прям фінал мене повністю так виніс. Єдине можу сказати, що от «В'язень неба» Карлоса Руїса Сафона, оця книженція, мені не сподобалося, як вона закінчується, вона залишила дуже багато відкритих запитань, але я прочитала «Лабіринт духів», і там були всі відповіді на запитання. Тому це дуже суб'єктивно. Наступне. Якого вигаданого персонажа ви хотіли б вбити? Вбити – це дуже гучно, але насправді я би хотіла поспілкуватись на підвищених тонах з паном Дамблдором з серії Гаррі Поттера, тому що чим більше ми дізнаємось про світ Хогвартс, чим більше Джоан Роулінг видає оцих своїх книжок і фільмів, от зараз ця франшиза з злочином Гріндевальда, тим більше мені здається, що найбільший злодій в всій цій історії про Гаррі Поттера і Хогвартс не лорд Волдеморт, не Гріндевальд, а пан Дамблдор. У мене є на це певні якісь думки. Якщо хочете, можу зняти якесь відео по Гаррі Поттеру і про свої якісь такі думки. Я не претендую на те, аби його знімати, бо Гаррі Поттер – це якась така моя дуже особлива частина. Взагалі, знаєте, мені здається, що діти, ну, мої ровесники, там плюс-мінус 2-3 роки туди-сюди, це люди, які вирощені на Гаррі Поттері. Тобто мені здається, що я завжди можу зустріти своїх однодумців і, ну, своїх ровесників, і ми все одно будемо говорити про Поттера. Навіть зараз. Я думаю, років через 20 такі, знаєте, солідні тітоньки і дяденьки в костюмчиках з застібнутим на останній гудзичок, хтось легесенько скаже слово Гаррі Поттер, і ми все, і ми стаємо дітьми, які чекають листа з Хогвартсу. Я чомусь так думаю. Окей, йдемо далі.
Які книги ви вважаєте мають бути більш оціненими? От на це питання у мене теж немає відповіді, я на нього навіть не хочу думати з цього приводу, тому що, як на мене, оцінювати книги – це, скажімо так, не діло однієї, двох, трьох, п'яти людей. Да? Тому що, знову ж таки, кожна книга, яка мені дуже сподобалась, але попри те не є культовою, не є значимою, не є важливою, так скажімо так, в літературному світі загалом, це тільки тому, що я знайшла ці точки дотику з автором і з його книгою, а хтось не знайшов і немає в цьому нічого поганого чи дивного. Тому я не берусь на себе оцінювати книги, от в плані того, яка має бути, читати мають всі, яка є дійсно культовою, а яка ні. Я вважаю, що навіть за таку справу не має братися взагалі ніхто, особливо такі от дівчатка в рожевих светриках, які прочитали 100 книжок в рік, точно нічого про це не можуть сказати. Думаю, це діло уже більше літературознавців, які петрають в цих справах краще і точно знають, чому якась книга дійсно є важливою, культовою і чому вона має великий художній потенціал, а якась з них такою не є. Залишу це право їм. Я ж особисто нічого оцінювати не буду, в всякому випадку піднімати якісь книги в рейтингу точно не буду. У мене є моє суб'єктивне враження, суб'єктивне ставлення до певних якихось книжок, про яке я радо ділюся, яким я радо ділюсь на цьому каналі, і не більш того. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Буду рада поговорити з вами на тему улюблених, неулюблених книжок, на тему оцінених і недооцінених книжок. Власне, наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі наступного тижня!